Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримось у тему, яка, мабуть, є однією з найболючіших, але водночас і однією з найважливіших. Спираючись на роздуми Джона Пайпера, ми спробуємо побачити, як суверенна рука Бога діє навіть посеред зруйнованих сімей. Це складна розмова, але вона того варта.
Правда ж, ці слова б'ють у саме серце. Мабуть, ніщо не ранить так глибоко, як біль і розрив у власній родині. І ось тут виникає таке собі внутрішнє напруження. Для одних думка, що Бог усе це контролює, здається просто нестерпним тягарем. Але для інших, і саме це ми будемо досліджувати, саме в цьому і є єдине джерело справжньої, непохитної надії.
Добре, ось про що ми сьогодні поговоримо. Ми почнемо з болю, який, на жаль, багатьом знайомий, потім зануримось у деякі складні, але ключові біблійні істини. І, зрештою, вийдемо до міцної, обґрунтованої надії, яка коріниться в Божому провидінні.
Ну що ж, почнімо. І почнемо з дуже яскравого, майже шокуючого біблійного прикладу. Він напряму ставить питання про волю Бога у гріховних вчинках людей, навіть членів однієї родини. І знаєте, це може бути непросто, але це справді ключ до всього.
Згадаймо історію з першої книги Самуїла. Ілій – первосвященник, Божий служитель, а його сини, ну, вони були, як то кажуть, негідниками. Вони зневажали Бога, оскверняли скинію, ігнорували будь-які благання свого батька. Тобто це не просто непослух, це картина повної сімейної та духовної катастрофи.
І ось тут постає головне питання. Ну чому? Адже батько їх благав, попереджав про наслідки, але вони вперто йшли своїм шляхом. Чому вони були такі глухі до його голосу? Біблія дає напрочуд пряму, навіть дещо приголомшливу відповідь.
І ось тут, знаєте, просто мороз по шкірі. Зверніть увагу на формулювання. Текст не каже, вони не послухали, і тому Бог вирішив їх покарати. Ні, він каже, вони не послухали, бо Господь хотів їх покарати. Їхня впертість і непослух були частиною суверенного Божого плану, його суду, який уже був у дії.
І, до речі, це не якась випадковість, не єдиний такий випадок у Писанні. Погляньмо на історію царя Ровоама. Він відкинув мудру пораду, зробив дурницю, і царство розкололося. А чому? Біблія знову пояснює, це був поворот подій, спричинений Богом. Ми бачимо певний шаблон. Бог у своєму провидінні може використовувати навіть гріховну впертість і нерозсудливість людей для виконання своїх вищих, глобальних задумів.
Це підводить нас до дуже-дуже тверезої думки про те, що може існувати такий момент, така межа, коли Бог у своєму провидінні вирішує більше не давати людині дар покаяння. І саме коли ми думаємо про наших близьких, про зруйновані стосунки, ця істина стає, знаєте, особливо болючою і гострою.
Так от, Джон Пайпер допомагає нам це зрозуміти, пояснюючи, що гріх, що веде до смерті, це не якийсь конкретний вчинок, який можна відмітити у списку. Радше, це певна точка неповернення в житті людини, про яку знає тільки Бог. Це справді глибока і страшна істина, особливо коли ми молимося за тих, кого любимо, але хто відвернувся від Бога. І Біблія, на жаль, дає нам і інші приклади цієї суворої істини. Згадаймо Ісава. Він продав своє первородство за миску супу, а потім, хоч і зі сльозами, шукав покаяння, але вже не знайшов його. Він перетнув межу. Або подумайте про ці дивовижні слова Ісуса про міста Тир і Сидон. Він прямо каже, що знав, вони б покаялися, якби побачили його дива, але за своїм суверенним планом він не звершив їх там.
Розумієте, до чого все це веде? Ключова думка ось у чому. Бог абсолютно суверенний над серцем людини. Він знає той унікальний ключик, який може відкрити будь-яке серце для покаяння. І він вільний дарувати цей дар або ні. І це має викликати в нас не жах, а радше трепетний подив, чому він взагалі комусь дарує цей дар, чому він подарував його нам.
А тепер давайте від теорії перейдемо до, мабуть, однієї з найболючіших сімейних історій у всій Біблії, до історії царя Давида. Саме тут ми побачимо, як усі ці складні істини про Боже провидіння розгортаються в реальному, розбитому хорі в житті. Після страшного гріха Давида з Вірсавією до нього приходить пророк Натан, і він приносить слово від Бога, яке просто шокує. Бог не просто каже, що, мовляв, будуть наслідки. Ні, він каже: «Я наведу на тебе зло з твого власного дому». Це пряма заява Бога про його особисту, активну участь у трагедіях, які мають статися.
І це зло, воно прийшло. І як прийшло? Брат вбиває брата. Улюблений син піднімає повстання проти власного батька. Публічне приниження, яке бачить уся країна. Нескінченна ворожнеча і кровопролиття. Кожен із цих пунктів – це не просто трагедія, це пряме виконання Божого вироку. Це те саме зло, яке Бог обіцяв навести з дому Давида.
Тобто це не просто якась трагічна випадковість чи природний ефект бумеранга від гріха. Ні. Писання знову і знову наголошує на активних діях Бога. «Я наведу, я візьму, я зроблю». Це були Божі суди, які він здійснив своєю суверенною рукою. Це дуже важко прийняти, я розумію, але саме про це говорить Боже Слово.
І я розумію, що все це може звучати, дуже похмуро, навіть гнітюче. Якщо Бог усім цим керує, навіть гріхом і трагедіями, то де ж тоді шукати надію? Де та сама добра новина? А от саме тут, як не дивно, все і перевертається з ніг на голову. Саме ця доктрина про провидіння стає не тягарем, а нашим найміцнішим якорем.
Давайте просто порівняємо два погляди. З одного боку, якщо порятунок залежить від вільного вибору людини, яка, за словами Біблії, мертва у гріхах, то, чесно кажучи, надії майже немає. Як мертвий може сам себе воскресити? Але якщо Бог суверенний, якщо він може увірватися в будь-яку ситуацію і дарувати покаяння будь-кому, незалежно від глибини падіння, ось тоді і з'являється справжня міцна надія.
Ось він, ось цей вірш. Це просто якір нашої надії. Покаяння – це не те, що ми можемо вичавити з себе чи з когось іншого. Це те, що Бог дає. Можливо, Бог дасть їм покаяння. У цьому єдиному слові «дасть» зосереджена вся наша надія на спасіння тих, кого ми любимо. Тому що якщо це дар від Бога, то він може зламати будь-які кайдани і пробитися через будь-яку темряву.
І що ж тепер? Скласти руки і чекати? Зовсім ні. Навпаки. Ця істина спонукає нас до дії. По-перше, ми молимося. І не просто формально, а палко, бо знаємо, що звертаємось до суверенного Бога, який справді може змінити серця. По-друге, ми говоримо, ми ділимося Євангелієм, бо це його могутній інструмент. І по-третє, ми живемо. Ми показуємо його любов, доброту, терпіння, бо Бог може використати наш приклад як засіб, щоб привести когось до покаяння.
І давайте наостанок знову повернемося до Давида. Уявляєте, посеред усього цього жаху, посеред руїн власної сім'ї, він пише: «Всі стежки Господні, милість та правда для тих, хто його заповіта та свідоцтва додержує». Він знайшов мир. Але не тому, що Бог був десь далеко від його горя, а саме тому, що він був присутній і контролював усе, перетворюючи навіть суд на благо для свого прощеного дитяти.
Тож я хочу залишити нас із одним питанням для роздумів. Якщо все це правда, якщо Боже провидіння настільки всеосяжне, що керує навіть нашими найглибшими печалями, і якщо спасіння наших близьких – це на 100% його суверенний дар, то як це має змінити наші молитви? Як це має зміцнити нашу надію, особливо в ті моменти, коли все здається абсолютно безнадійним? Подумаймо про це.